Может, тебя подстраховать?
Як номер називається, хлопці? Ромич, як номер називається?
Гаврош.
Камикадзе.
Гаврош.
Он сделал.
Вітання Санта-Барбари. Ми знаходимося в нічному місті Санта-Барбара. Маємо нагоду трохи походити вулицями і передати для вас, яка тут є обстановка. Як і Паша обіцяв, ми вас інформуємо про події і подорожі, які з нами трапляються. На все добре, все хороше. Подорожуємо з нами. Якась фортеця, знаєш? Дуже, досить цікаво. Пальми на кожному повороті. О-о. Цей напис означає, що Бог дав нам країну, а вправність людей побудувала це місто. Вправність або здібності.
Он как упадет, побьет носом, порвет штаны и поцарапает щань, щань, щань.
Коли Роман приїхав в Штати, вже знайшов з чим займатися. Бачите, він тут без діла не сидить.
Це будущий професіонал.
Just going rob me. It's Netherlands.
Класний пацан.
Which side of yourself were you showing? Actually, no, that wasn't. That was not even about like the situation.
Це парк.
А ще раз. Не догонит, нас не догонит. Кто-то потерял, кто-то потерял.
Ми знаходимося на пірсі в Санта-Барбарі. Для нас спеціально замовлена погода зверху, тому що ще щойно був дощик. А зараз маємо нагоду оглядати оце трохи похмуре море. З цього місця ловлять рибу. Але для того, щоб не викидали гачки, використані і жилку, для цього є спеціальний ящичок. Такий різного роду мусорні ящики по призначенню. А вчора ми тут побували вечором, і ці всі речі світяться. А якщо глянути сюди, то тут вже океанська вода. А там добувають нафту на тих кораблях, чи що то таке вони на тих станціях. А це тут таке поліно, з якого ловлять рибу. Тут такий бінокль, який можна дивитися далеко. От наші туристи. От корабель за нами їде. Давайте сюди, хлопці, давайте. А такі то речі в Санта-Барбарі. Звичайно, а літом тут досить тепло. Доводилося кататися на цих кораблях. А ось там такі парусні кораблі.
Нічого страшного.
Ей, Гріша, дивіться то біки.
Перед нами це море чи океан?
Це океан.
Океан. Наскільки вражаюче, вперше довелося бути на Тихому океані, побачити велич і красу Божу. Це досить і досить вражає. Разом із тим, Санта-Барбара, про яку колись чув в різних таких чи в кінофільмах, чи в книгах, сьогодні я можу мати таку чудову можливість бути присутнім. З однієї сторони гори, з іншої сторони прекрасні море, а з іншої сторони гори Санта-Барбара — це Краса, це неймовірна краса.
А гори димлять, як кажуть.
А гори, краще гір можуть бути тільки гори.
Ось вони дихають. Дихають, тому що з океану піднімається волога, а в горах вона охолоджується і створюються такі хмари над ними. А тут проходить ремонт цього пірсу.
Да. Досить вражаюче от подивитися там, де ті хатки, хтось має собі свою хатку і на горбічку такому.
А вже ж, на горбичку. Це мені нагадує Червівську Кам'янку.
І дивитися з цього горбічка на море, дивитися і на сушу, на землю, і проти сонечка вігріватися.
Не?
Ой, клас! Ой!
На здоровку це з нашим хлопцем. Ну, тут такі птиці, пелікани. Зовсім не лякаються людей.
Ну, fishing – це не ловити рибу? Fish – це риба, да? Не рибак, не рибак.
Можете в піратський круїз поїхати, подивитися на китів, придбати квиток тут.
А
Це наші туристи розсуждають, що тут класно було би зробити.
нагадуємо, да?
До речі, ми ще тільки що їхали по вулицях Санта-Барбари і був дощ. І ми навіть не хотіли виходити на двір. Але як тільки сюди прибули, дощ ущух, і яскраве сонечко вийшло з-за хмар. І ми просто не могли стриматися, щоб не вийти. Так що, слава Богу, нам супутствують
Тако, щоб цього не було видно, да?
обставини.
Ти хай буде, як головне, щоб там ззаду хтось.
Ні. О, дивіться.
Джордж сьогодні служить за модель. Легка італійська небритость.
Да.
Перевіряють, що все було гаразд.
Ви можете так само, чи я можу так.
О, недалеко, я боюся!
<laughs>
Що там?
Клас!
Ще раз, ще раз тако сфотографірте, але щоб оті тако гори там було.
Роман робить фотосесію, кладе однокласники, його популярність росте не по годинам, а по хвилинам. Це я міг нагоду спостерігати сьогодні вранці. Причому міжнародна популярність.
Алілуя! Алілуя! Алілуя!
Нічого собі, слухай, півбакса, щоб подивитися хоча б.
Дядя Гріша воспрял духом.
Конечно, дивіться, яка погода. Ми виїжджали, такий дощ валив, шпарив, а зараз алілуя!
Амінь. А то ми навіть не дуже наважилися виходити на двір.
Так, так.
А слава Богу, дивіться, як по замовленню, а? Хвилин. Це всього на все було хвилин 15 назад, 20, мабуть. Ну так.
А по ці гори.
Дивіться, як гори дихають, га?
Рома, Рома. Ми тебе не шукали. Ти взагалі плавати знаєш?
Ха-ха, і що?
Ось такі високі пальми. Влітку ми тут купаємося і на березі дельфіни вискакують.
А ну, ще одне.
Давайте.
Толя, Толя, дивися, який твій Рома непослушний. Я йому вже <laughs> скільки раз кажу. Тікай звідти, хлопчику. Дитинко, ні, він.
Каже, що Ромчик котрась відказав.
Так що якщо щось той дома ремень, якщо він ще прийде додому, то ремень йому і добре його випадь. Що за діла? Я маю переживати за всіх.
Народ, ми зараз знаходимося на Тихоокеанському побережжі штату Каліфорнії, саме в місті Санта Барбара. Тут навіть зимою, тепер зимою світить сонце і тепло, порівняно тепло.
Вау!
Ззаді ви можете бачити гори, чайки, альбатроси і вся проча перната пташва. Во. Тут класно.
Хочу додати, що Ромич знаходиться зараз в турі навколо Південної Каліфорнії, так що слідкуйте за екстраординарними подіями і місцями, де він побуває.
І новинами.
Всі свої фотки і зйомки ви можете спостерігати буквально похвилинно на відомих сайтах знайомств, де його популярність росте навіть не по годинах, а по хвилинах. Люди добрі, це вам не шутка.
Так, за ким ми спостерігаємо? А ну скажіть.
За русалками на березі.
Хочемо побачити гори, океан за горизонтом. Да. Це досить цікаво.
І неймовірно, але це реально. Погода різко міняється нам як на замовлення. Маємо нагоду побувати, подивитися, як ці, бачите, три пташки рівненько там літають, подихати таким свіжим океанським повітрям, поглянути на ці мальовничі гори, відчути простір. Душа розвертається, назад не хоче звертатися. Отакі то відчуття і справи ми переживаємо, коли подорожуємо по Південній Каліфорнії, а саме в місто Санта-Барбара. І це все трапляється 8 лютого, друзі, 2009 року. Що вам розказати? Прийдіть самі подивіться. Для вас спеціальна Санта-Барбара цього разу Pavlo Lavrushchak. Слідкуйте за подіями далі. Що пригоди зайшли досить далеко.
Вражаюче фото. Я став.
Джордж захавав кит.
Це Йона 2.
Вражаюче.
Я лиш пустив палець, затягнув саму руку і голову. Так, зараз підходимо до нашої карети. Ось вона. І рухаємося далі. Вау. Вау, ну і дають ці ребята. Я вам хочу сказати.
Да.